Українська сіра не просто корова, це жива пам'ять степу. У її погляді тиша вітрів і відлуння віків. Вона бачила зміну епох, народження цивілізацій, зникнення імперій. Її родовід тягнеться до часів, коли на українських землях ще не знали заліза, а перші скотарі доби бронзи приручали диких турів. Саме з тих прадавніх стад, що кочували між Дніпром і Доном, виросла ця порода, вірна супутниця українця протягом віків. Її образ зберігся у народних піснях, легендах і прислів'ях, де сіра корова виступає символом достатку й добробуту. Українська сіра сформувалася на безкраїх просторах степів, там, де сонце пече траву, а зимовий вітер ріже лице. Вона навчилася виживати там, де інші тварини не витримували. Її густе сиве хутро, міцні ноги і широка спина створені природою для витривалості. Воли цієї породи тягнули вози, коли чумаки вирушали за сіллю до Криму. Їхні колеса котилися через степ, дзвеніли дзвіночки, а поруч неквапливо ступали сиві велетні, спокійні, мов обрій. Саме українська сіра стала символом чумацького шляху, уособленням терпіння й сили. У козацькі часи ці тварини годували й поїли Запорозьку Січ. Коли козаки вирушали в походи, саме сірі воли тягнули їхні вози з провіантом і гарматами. Для селян українська сіра була не лише годувальницею, а й членом родини. Її берегли, лікували, прикрашали стрічками, бо вірили, що вона приносить добробут. Та не завжди доля цієї породи була милостива. Вона пережила посухи, війни і колективізацію. У тридцятих роках радянська влада майже повністю витіснила її іноземними породами. Від стародавніх стад лишилися лише крихти, кілька сотень голів у віддалених господарствах. І все ж вона вижила. Завдяки науковцям і заповіднику Асканія Нова породу вдалося відновити. Сьогодні українська сіра занесена до Червоної книги і вважається національним скарбом. Її історія – це історія самої України. Як і народ, вона пройшла через століття боротьби, не втративши своєї суті. В її крові вітер степу і терпіння землі. Українська сіра – це сива легенда, що нагадує: справжня сила у витривалості, а краса у вірності своїм кореням.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.